Привіт! Черговий тестнет. Полетіли виконувати. Talaxeum – це блокчейн-валюта та платформа, що спеціалізується на фінансуванні зелених проєктів. Платформа становить на перше місце простоту використання для користувачів, щоб компенсувати свій вуглецевий слід шляхом фінансування різних зелених проєктів. Зараз екологія тренд, я думаю, потрібно цим користуватися. Зараз вони запустили свою тестову мережу Platform Staking. От як можемо бачити, тест почався 26 січня, по дедлайнах він буде тривати приблизно десь місяць. За тестування даної платформи ми отримаємо NFT, яке можна буде продати, коли буде запущена платформа, або стейкати його, отримуючи токени проекту. Всього роздадуть 500 NFT тестерам, 250 NFT можна буде отримати, проходячи завдання на Crew. Але тут такий от рейтинг, що я думаю, ми сюди точно не попадемо, будемо на тестнет більше орієнтуватися. І 250 в їхньому Discord. Також можна буде заходити, переглядати активність. Там, до речі, можна буде за сьомий рівень чату отримати роль OG. Так що, хто хоче, може працювати. Що нам потрібно для тестування? Перше, це гаманець Metamask. Я думаю, вже всі ним повинні користуватися. Встановлюємо його, створюємо аккаунт, далі додаємо до Metamask мережу Binance Smart Chain testnet. Просто натискаємо і додається вона. Потім нам переходимо на цей сайт, забираємо тестові токени. Просто беремо, копіюємо адрес. Ну, як бачимо, в мене тут є тестові токени, але можна буде отримати ще. Все, токени пішли. Далі переходимо на сайт, конектимо свій гаманець. Очікуємо, поки пройде загрузка. Все-таки це тестнет, тут швидко не буває, можуть різні баги вискакувати. Далі потрібно буде зайти, скопіювати дане повідомлення в наш Twitter. Просто твітаємо і копіюємо адресу посилання нашого твіта і вставляємо в сайт. Підтверджуємо, нам мають прийти тестові токени.
Вписуємо сюди, для прикладу, 1000. Натискаємо Send me Talax. Нам мають прийти тестові токени. Очікуємо хвилинку. Потрібно буде підписати транзакцію. Ах, я вже злякався, що вона платна, але це ж тестові токени. Підписуємо, очікуємо знову. І ось, як я розумію, ми вже отримали. Нажимаємо Approve Talax. І от нам прийшло сповіщення, що наші токени отримані на нашому гаманці. Так, як бачимо, нам прийшов підпис. Потрібно натиснути, щоб попробувати дані токени. Знову чекаємо. Ось нарешті все пройшло. Беремо наші токени, стейкаємо. Можна на 90 днів, на 180, наприклад, поставлю. І нажимаємо Stake Talax. Знову появляється підпис стейкінг тестовими токенами. Як застейкаємо, після проходження всіх даних етапів не забуваємо залишити відгук в даній формі. Ну, тут все, в принципі, дуже просто. Підписатися Twitter, Telegram, лишити фідбек, гаманець. Вже можна написати, що дуже довго. Дуже довго проходять транзакції. Так, показує, що ніби пройшло. Оновлюємо сторінку і нічого не бачимо, що тут саме. Ну, якийсь баг, от так само можна написати. Не показує, скільки токенів ми застейкали. От ще така вставочка після оновлення. Ми бачимо наш загальний депозит. І так я розумію, 10 талаксів оцих забрало на комісію. І от наші нагороди, реварди вже почали рахуватися. Можна буде їх з часом потім заклеймити. Проходимо даний тестнет, можна декілька разів. Також можна буде пройти їхній, ну, на перспективу, в принципі, проєкт, я думаю, вистрілить. Можна пройти їхній crew по квізах. По відповідях тут ставимо 21 milyar. І тут, відповідно, Binance Smart Chain. Все, квізи ми вже пройшли.
Ну і по стандарту. Радий підписуйтесь на мій YouTube канал. Переходьте, дивіться, стараюсь для вас активність вести. І так само підписка на Telegram, теж буду дуже вдячний. Всім до зустрічі, до наступних відео. Поїхали робити гроші.